Вітаю! Сьогодні ми зануримось у таку собі детективну історію про наше здоров'я. Знаєте це відчуття, коли добре пообідав і все, очі просто самі закриваються. Або, скажімо, ота самовічна боротьба ввечері, коли ну просто нестерпно хочеться солодкого. Дуже легко сказати, а, це просто втома, чи треба мати силу волі. Але що як це не про силу волі? Що як за цим стоїть щось, ну, значно серйозніше? І ось тут, власне, ключовий момент. Це, це не про слабкість, зовсім ні. Це чиста, неприкрита біологія. Це ж фізіологічні реакції, розумієте? Це організм так намагається нам щось сказати. І головний, так би мовити, диригент у цьому всьому – гормон інсулін. Цікаво, ці перші сигнали, вони ж часто маскуються під щось таке звичне. Ну, знаєте, туман у голові, який так легко списати на недосип. Або оці раптові пробудження о другій-третій ночі, коли сон як рукою зняло. Дратівливість, сонливість після їжі, раптові хвилі тривоги, наче нізвідки. Це все не просто поганий день. Ні, це реальні, абсолютно фізіологічні відповіді організму на проблеми з інсуліном.
Інсулінорезистентність – це коли в організмі ламається комунікація. Ну, знаєте, як поганий зв'язок. Є такий гормон – інсулін. Його завдання – допомогти клітинам з'їсти глюкозу, тобто наше паливо. А при І Р клітини ніби стають глухими. Вони просто не чують сигналів інсуліну.
Ось чудова аналогія. Уявіть, що інсулін – це ключ, а кожна наша клітина – це двері із замком. В нормі ключ легко відчиняє двері, і глюкоза заходить всередину, щоб дати енергію. А при інсулінорезистентності цей замок ніби заіржавів. Ключ є, але провернути його – ціла проблема. І що ж робить організм? Він панікує і наказує підшлунковій: «Роби більше ключів, нам треба відкрити ці двері». І вона починає штампувати інсулін з подвійною силою.
Спочатку підшлункова, бідолашна, працює на знос, виробляючи гори інсуліну, щоб хоч якось пропхати глюкозу в клітини. Але знаєте, ніщо не вічне. Роками такої роботи вона просто виснажується, втомлюється і вже не може виробляти стільки інсуліну. І от тоді рівень цукру в крові починає повзти вгору. Спочатку це переддіабет, а потім, на жаль, і діабет другого типу.
Інсулінорезистентність влаштовує справжній безлад в жировому обміні. У крові стає все більше поганих жирів, з яких потім і ліпляться ті самі бляшки в судинах. А от хороший холестерин, який наші судини навпаки чистить і захищає, його рівень падає.
Коли інсуліну в крові забагато, він змушує нирки затримувати сіль і воду. Плюс він ще й підстьобує нервову систему. Все це разом складається в одну велику проблему – гіпертонію. Тобто, бачите, цукор, жири, тиск – все летить шкереберть через одного винуватця.
Існують, так би мовити, універсальні докази, спільні для всіх. Наприклад, жировий гепатоз печінки, який лікар може побачити на У З Д, або високі тригліцериди в аналізах крові, навіть раптові стрибки тиску або, що може здатися дивним, ранні атеросклеротичні бляшки в судинах. Усе це, по суті, об'єктивні докази, які вказують на одного й того ж підозрюваного. А ось тут стає ще цікавіше. Виявляється, докази можуть бути різними для чоловіків і для жінок. У жінок, скажімо, інсулінорезистентність може проявлятися через проблеми з циклом, акне після тридцяти чи дуже сильний П М С. А от у чоловіків це часто падіння тестостерону і поява отого пивного живота, навіть якщо загальна вага абсолютно в нормі. Давайте підсумуємо, коли варто бити на сполох. Отже, живіт росте, хоча вага наче не змінюється. Стабільні пробудження серед ночі. Непереборна вечірня тяга до солодкого. Або, якщо вже є аналізи, проблеми з тестостероном чи тригліцеридами. Будь-яка комбінація цих ознак – це вже прямий сигнал, що час діяти. І увага, навіть якщо глюкоза в крові в ідеальній нормі. Оце ті самі червоні прапорці, які ну просто не можна ігнорувати. Це наш базовий набір для розслідування. Перше – інсулін натще. Він покаже, чи не працює підшлункова, знаєте, на знос. Друге – глюкоза. Це наша відправна точка. І третє – індекс HOMA-I R. Це, можна сказати, ніби відбиток пальця, який може вказати на проблему на дуже-дуже ранній стадії. А ось це ключовий доказ, який чомусь часто пропускають. Запам'ятайте це число – один і сім. Якщо рівень тригліцеридів у крові вищий за один і сім, це, це надзвичайно сильний доказ у нашій справі. Майже завжди це вказує на серйозні метаболічні проблеми. Тепер про Г Г Т. Це ніби такий собі сигналізатор. Дуже чутливий маркер, який одним з перших реагує на метаболічний стрес в організмі. Тому це надзвичайно цінна підказка для розуміння загальної картини. А коли справа стає заплутаною, ми викликаємо спеціалістів. Ранковий кортизол, наприклад, може пояснити, чому сон такий неспокійний. Сечова кислота покаже, чи не перевантажений метаболізм, а глікований гемоглобін – ну це ніби запис з камери спостереження за останні три місяці, який показує, як поводив себе цукор у крові. Для жінок підхід до цього розслідування може змінюватися з віком. Скажімо, до менопаузи більше уваги приділяється гормонам, які регулюють цикл. А вже після фокус зміщується на метаболічні маркери – той самий інсулін, ліпіди, стан печінки. Це просто дозволяє отримати набагато точнішу картину.
У чоловіків же розслідування часто обертається навколо тестостерону. Чому так? А тому, що інсулінорезистентність – це одна з головних причин його зниження. Тому аналізи на загальний і вільний тестостерон, ну і, звісно, ті самі тригліцериди є абсолютно ключовими. Інсулінорезистентність, особливо на ранніх стадіях, не завжди видно в аналізах. От не завжди. Але її завжди видно і завжди відчутно в тілі. Аналізи, по суті, лише підтверджують те, що тіло вже давно намагалося сказати. І тому найважливіше – це навчитися довіряти його сигналам. І наостанок хочеться залишити одну думку. Тіло постійно з нами говорить. Постійно. Питання лише в тому, чи готові ми на мить зупинитися і почати слухати. Бо це і є перший і, мабуть, найважливіший крок до розуміння власного здоров'я.